Вітаю, друзі садівники! В даному відео у нас тема піде про літнє окулювання, про те, як взагалі можна зрозуміти, прижилось воно чи ні. І найголовніший гость цієї програми — це та сама абрикоса, яку я обрізав навесні ще в своєму першому відео. Хто хоче подивитися, подивіться, це найперше відео, найстаріше. Прирости дуже потужні цього року, буде що обрізати, що обрати. Літніх операцій я не проводив, тому що я тут, дуже рідко тут буваю. Тож, перейдемо одразу до суті. По чому першому якому знаку видно, що наше окулювання прижилось? Це що сам щиток веде себе живеньким, а оці всі штучки легко відпадають. Зараз я не можу сказати саме точно, чи це воно ось так через дощ, чи ні. Тут, возможно, навіть і не прижилось. Зараз йдемо далі. Одразу одним кадром все це зробимо. Ось інший. О! Одразу. Я лише тронувся. Ось. Тут все добре, все зелененьке, все поприживалося, дуже видно, що все нормально. Там дуже сухе, в'яле, я не можу чітко сказати, але, скоріш за все, ні, не прижилось. Навесні все одно все буде видно. Ось також ще вище, мало не забув. Ось. Отпало. Все просто. Дуже просто відпадає. Персики тут типу Кондора та Early Red Heaven. В принципі, зараз я лише помітки буду робити, я тоді їх не зробив. Тож, це всі персики. Не лише тут, зараз ще покажу. Зараз підемо на іншу сторону цієї абрикоси, тому що, як бачите, вона була обрізана раніше. Ріст пішов ось так, геть набік. Ананасний якийсь дуже смачний абрикос. Тож, є два місця. Давайте почнемо з цього. Два окулянта у нас. Ось наші наступні два друга. Робимо дотик. Оп, нема. Також нема. Все. Все нормально. Має бути. Чудово, що перший окулянт наш якраз я зміг вам показати типу невдалу спробу, щоб ви могли бачити одразу різницю. Тому що приживаність в таких щепленнях, ой, не засняв, дуже велика. Ось і все.